Не припиняють вінничани допомагати і нашим захисникам, зокрема в рамках акції «Долоньки захисту» від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Акція вже завершилась. Протягом тижня маленькі вінничани, студенти під керівництвом громадської організації «Чарівна мережка» сплели сімнадцять маскувальних сіток, частина яких вже відправлена нашим захисникам. двісті тридцять п'ять малюнків та долоньок побажань від дітей також поїдуть на передову. Нагадаємо, акція відбулась просто неба в Центральному парку імені Леонтовича. У нас на зв'язку Ірина Івасюк, виконавчий директор Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. І маємо змогу розпитати про підсумки акції детальніше. Вітаю вас, пані Ірино. Розкажіть, чи вдалося досягти мети акції, доєднати до волонтерської справи якомога більше молоді?
Ми цю акцію проводили протягом тижня. Просто завершальний етап був саме першого червня. Я можу так сказати приблизно, ми не мож-, ми не рахували кількість людей, але це було десь сімсот чоловік, які долучилися протягом цього тижня до цієї акції. п'ятсот діте-, діточок отримали від нас безкоштовні квитки на, е, е, атракціони саме першого червня. Це були саме ма-, маленькі дітки. Е, дуже багато долучилось молоді і студентів, громадська, е, молодіжна рада, е, міста Вінниці, обли-, об-, обласна, е, молодіжна рада. І, е, ми рекламували про те, що нам потрібна допомога, тому що на сьогоднішній день волонтерів стає все менше і менше. Тобто і, е, прохання було долучитися протягом всього літа. Дуже багато студентів наших, е, профтех-, е, е, технікумів, наших, е, коледжів, е, повідомляло про те, що вони протягом літа, маючи, е, канікули, будуть приходити до, е, молодіжного центру «Квадрат» і допомагати плести сі-, сітки. Також ми, е, з-, е, показали, що нам потр-, що ми збирали допомогу, нам потрібна основа для сітки, і, е, просили людей приносити відповідну тканину для того, щоб їх плести, тому що з цим також є, е, проблема. Я також хочу, хотіла би звернутися до вінничан, якщо ви маєте таку можливість принести, е, са-, саме тканину, або знаєте підприємства, можливо, якісь маленькі, які шиють з піксельної тканини, е, якісь речі, ми готові зв'язатися з, е, з керівниками підприємств для того, щоб отримати хоча б маленькі шматочки, тому що ви, ті, хто були, вони бачили, там це відходи від виробництва в першу чергу. Е, на цю акцію нам допоміг з цим де-, депутат обласної ради Анатолій Крижанівський. Він, він до-, доставив цю, е, е, м, е, цю, ці обрізки тканин з Могилів-Подільської фабрики. Ті фабрики, які це роблять, ми би хотіли би звернутися до них для того, щоб вони нам вад-, віддали нам будь-які шматочки тканини, це не обов'язково повинні бути великі. Якщо це навіть просто обрізки і дуже маленькі, ми їх нашиваємо на спеціальну, ну, дів-, дівчата нашивають їх на спеціальну ленту і саме цим заплітають. Цим займається спільнота «Чарівна мережка», яка займається цим вже з чотирнадцятого року. Вони дійсно є професіоналами, вони знають, як плести, вони знають, як це все робити. Вони займаються не тільки тим, що плетуть сітки, вони ще шиють підсумки, вони, м, шиють кікімори, тобто займаються буквально всім, що, що потрібно. В них є замовлення. Протягом цієї акції у нас, е, ми сплели сімнадцять сіток.
Е, Деякі, е, б- частину з них вже, вже передали військовим одразу, тому що в нас їх не, в запасі не було. Е, Вони продовжують плести, і ми за це дуже вдячні і тим людям, які долучаються до цього.
Якщо говорити про цифри, то скільки вдалося сплести сіток, скільки учасників доєднались до заходу?
Було сплетено сімнадцять сіток три на сім, е, і зібрано близько д- двох з половиною тисяч гривень для основи на сіток, на сітки.
Чи плануєте проводити таку волонтерську активність ще протягом літа?
Її, якщо проводити, то проводити потрібно в відкритих місцях. Це не дуже зручно е, людям, які працюють, тому що е, це під відкритим небом потрібно, і е, переїжджати з квадрата, е, пере- переносити ці всі сітки, це, ну, є, є певні незручності. Ми цю акцію провели, ми рекламували про те, де, де це все відбувається. Я думаю, що люди просто будуть протягом літа будуть долучатися і допомагати, маючи вільний час, е, волонт-, е, в спільноті «Чарівна мережка».
На завершення хочемо запитати про потреби наших захисників, що на сьогодні потрібно бійцям і як вінничани можуть допомогти.
Сітки потрібні завжди, тому що е, ми під час цієї акції відправили частину сі- сіток, але, наскільки я з- знаю, зараз також вже сіток немає. Вони всі плетуться і одразу передаються. Якщо ми говоримо про потреби, е, які, якими вінничани могли би допомогти, то е, в першу чергу це шанцевий інструмент, лопати, сокири, кирки, це скоби, це плівка для будівництва бліндажів. Особливо це дуже актуально, тому що е, планується наступ, і, відповідно, позиції будуть, будуть залишатися, будемо йти вперед, і їм знову прийдеться будувати е, бліндажі. І це, це дійсно на сьогоднішній день потреба, і ми займаємося тим, що е, намагаємося зараз е, знаходити можливості акумулювати саме, саме ці речі. А, ще хочу, мо- можливо, вам сказати, що е, протягом е, цієї акції першого сі- е, першого червня завдяки е, закладу культури «Централізована бібліотечна система» вони проводили такі невеличкі майстер-класи, де діти малювали до- долоньки, е, ма- малювали малюнки з побажаннями захисникам. Е, то в нас двісті тридцять п'ять е, малюнків від дітей, долоньок, які ми також з, з першим вантажем, який поїде на, е, на схід, передамо нашим військовим.
Ірина Івасюк, виконавчий директор Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, була з нами на зв'язку.